Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр. Вітаю вас на своєму каналі. І я на ставку. Дивіться. Вона ставок сохне в селі. І я воно каченят вигнав на воду, щоб потраскували. Раніше води було багато, тут гуси, качки плавали. Це було двадцять друге, не пам'ятаю яке число, але двадцять другий рік це точно. І двадцять друге число. Тут вода десь почала сохнути в травні місяці, в червні місяці вода була ще тут. Десь четвертого червня я водоплавну птицю малу гнав на воду, то води було по таку, я пам'ятаю. І кожну неділю вода тут сохне. Іде в намул. І тут можна вже ходити. Каченятам тут хорошо, вони тут в намулі траскують. Є ще рязка. Оці зелені цяточки. Коли вода упала, то, то, то воно пінки видно.
Які дерева тут росли раніше? Зараз жара тридцять з чимось градусів, навіть до сорока доходить. Весною і в червні місяці отуто в воді росли водорості. І ці водорості ще й воду тягнули. Якщо я би частіше гнав гусей, качок на воду, то навіть і малих би гнав, то вони би ці водорослі з'їли. І води було б тут набагато більше. А так то жара, посуха, водорослі воду тягнуть, щоб рости, і так вода тут пропадає. Попередні роки, ну, років два чи три останніх вода опускалась і піднімалась. Но цього року прям все критично. На городах соя горить уже, ну, листя жовтіє. Урожай пшениці цього року поганий, так кажуть. Каченята плавають, а гусенята в тата на роботі, там і старші, і великі.
Весною і в червні місяці вода тут була чиста дуже. А зараз вода вже калабана, вода позеленіла. Каченята тут німі і є прості, уже підрощені. Подивіться, як вони траскують. Здається, до кінця липня води не стане, а в червні місяці ставок був повний. Ви то пам'ятаєте, скільки тут було води? Тут яма, тут копали трактором. Тут ще є вода, я бачу. Акації ростуть. Подиви, прям калабана. А тут гусената плавали, ну ви пам'ятаєте, кубанські. Ви бачите, скільки вода упала.
А каченят я на воду загнав усюдою. Отако вони і пішли. Відео доходить до кінця. Всім пока!